У професійній сфері скорпіонів чекає рік стратегічних рішень. Ви можете змінити напрям діяльності, структуру роботи або навіть повністю трансформувати свою кар'єру. Особливо сприятливий рік для тих, хто працює у сферах фінансів, психології, медицини, аналітики, управління або кризових процесів. Ви вмієте бачити те, що приховано від інших, і саме це стане вашою перевагою. Фінансова ситуація стабілізується поступово. Найкращий період для зростання доходів з травня по жовтень. Уникайте ризикованих схем і швидких обіцянок. дві тисячі двадцять шостий рік винагороджує терпіння і далекоглядність.